Чи треба вижимати декомпресор, коли заводити мотоблок? Дивіться, народ. Дуже часто я завожу мотоблок і просто ключом без всякого цього. Я знаю, що тут о зажимати, і воно тоді легше заводиться. Але якщо акумулятор нормально тягне, дивіться. Якщо тягне, то нащо його вижимати? Гайда тихо! Е, питання, якщо в мене і так воно тягне, торг завело, для чого мені вижимати той декомпресор? На цьому драконові, да, в мене тут акумулятор здох, а, акумулятор здох, нема акумулятора, дванадцятка. Я тут за- е, вижимаю чисто для того, щоб завести корбою. Він не тяжко, цей набагато простіше заводиться. А тут щось з клапанами, мені лінько до них лізти. Ну, але з ключом без проблем наводиться. Нащо зажимати, е, в чому логіка, не знаю. Якщо знаєте, що іменно з якоїсь такої розумної точки зору нащо вижимати, напишіть.